Коли уві сні з'являється дім, це не просто будівля, це ти сам. Його стіни – це твої кордони, кімнати – це частини твоєї свідомості, а двері – це можливості, які відкриваються або закриваються. Якщо дім порожній чи темний, це підказка підсвідомості. Усередині тебе є простори, які потребують турботи, прийняття чи зцілення. А світлий і просторий дім говорить про внутрішню гармонію, впевненість і готовність прийняти нове. Іноді дім змінюється прямо на очах, так само, як змінюєшся ти сам. Можливо, з'являються нові кімнати, це нові грані твоєї особистості. Або дім розширюється, знак того, що ти ростеш і виходиш за межі старих переконань. Пам'ятай, сни про дім завжди несуть глибокі підказки про тебе самого. Це історія про твої межі, твої бажання, твою готовність до змін і справжню внутрішню суть.